Доброго часу доби. Продовжимо знайомитись з мовою програмування Python. Розв'яжемо задачу номер 8953 з ресурсу eolimp. Задано масив з n цілих чисел, виведіть його елементи в стовпчик, не змінюючи початковий порядок. Вхідні дані. Перший рядок містить число n, n більше або дорівнює одиниці, менше або дорівнює 100. У другому рядку записані n цілих чисел, кожна з яких не перевищує за модулем 100. Виведіть елементи масиву по одному числу в кожному рядку. І приклад вхідних даних та відповіді. Переходимо в редактор коду. У мене ця задача вже розв'язана, тому я просто скопіюю код і вставлю до редактора. Далі у мене тут наведено вхідні дані. Давайте ми додамо ще одне якесь число. І запустимо програму на виконання. Ну, ось ви бачите, отримали результат. Ось вхідні дані. І ось ці ж числа виведені в стовпчик. Надішлемо наш код на тестування. Ви бачите, що всі 100% наша програма успішно пройшла. Отже, ми правильно розв'язали дану задачу. <clears throat> На цьому все. Всього вам найкращого. До наступних зустрічей.